Як хрестив Йоанн Христа у йорданських водах, Бог ся нам об'явив в трьох святих особах. Радуйтеся, усі люди, радуйтесь, радуйтесь, йорданські води, радуйтесь, бо Христос хреститися приходить. Із небес височин Бог Отець звіщає: ти улюблений син, тебе всі чекають. Радуйтеся, усі люди, радуйтесь, радуйтесь, йорданські води, радуйтесь, бо Христос хреститися приходить. Тож ми всі спішім до ріки криниці, душу, тіло окропім в свяченій водиці. Радуйтеся, усі люди, радуйтесь, радуйтесь, йорданські води, радуйтесь, бо Христос хреститися приходить.
Вже минає святий вечір, щаслива година, хай у щасті проживає вся ваша родина, хай у щасті проживає і горя не знає, хай ці ваші щедрівниці вам цього бажають. Дуже прошу бути завтра на святім Йордані, як Ісус хреститись буде у річці при святім Йоанні. Той, що в яслах народився, зійде він на воду, принесе він щастя, радість усьому народу, принесе він в кожну хату, там, де хор співає, у Йордані на ріці Христос ся хрещає.
На ріці Йордані.
Щедрий вечір, добрий вечір і у добрий час, бо ми прийшли щедрувати до хати до вас, бо ми прийшли щедрувати до хати до вас. Щедрий вечір, добрий вечір, всі веселімся, бо з Йорданом наші свята вже кінчаються, бо з Йорданом наші свята вже кінчаються.
Вінчую вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками, щоб смутку і горя не було між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито, пшениця, всяке збіжжя, всяка пашниця. Хай пісня лунає у рідному краї, калина хай квітне в зеленому гаї. Хай рідне слово серце зігріває, а наша Україна нехай процвітає. Христос ся хрещає.
На ріці Йордані.